Ласкаво просимо до магазину "Меблі Оскар Плюс" по вулиці Незалежності, 63. Ми працюємо щодня без вихідних з 8:30 до 18:00, тому у вас є можливість завітати навіть і в суботу, і в неділю. У нас часте оновлення, тому завжди багато новинок, які швидко розбирають. Тож, якщо вам щось сподобалося, бронюйте онлайн з мінімальним внеском за товар. Меблі Оскар пропонує безкоштовну доставку по місту та району, а також можливість занесення і збору меблів у вас вдома. Якщо вам зручніше, можете забрати вже зібраний товар самостійно. Також у нас є можливість купівлі в розсрочку або оплатою частинами, тому не вагайтесь, приходьте та обирайте найкраще для вашого дому прямо зараз. А наші професійні консультанти